Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Сьогодні 20 червня, 17:23. В мене запитували глядачі таке запитання. Яка вірогідність того, що Україну приймуть в НАТО? Давайте подивимось найближчі 3 роки. Те, що Україна фактично вже готова бути членом НАТО, це очевидно. Але де юре, чи приймуть Україну в НАТО в найближчі 3 роки? Яка вірогідність? Давайте подивимося, чи хоче НАТО бачити Україну офіційно в своїх лавах. Чи приймуть Україну в НАТО в найближчі 3 роки? В найближчі 3 роки. Чи приймуть Україну офіційно бути повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу? Чи приймуть Україну в НАТО? Чи приймуть Україну в НАТО в найближчі 3 роки? Ось ідуть перемовини про перспективи вступу в НАТО, але поки що не дуже готові Україну туди приймати, очевидно, поки йде війна, що ні. Що покаже розклад? Королева мечів, п'ятірка кубків, колесо фортуни. Так, сказати, що прийняли офіційно і все добре, я думаю, що ні. В найближчі 3 роки мені так розклад не показує. Це карта розчарування, це карта відмови, якісь будуть папірці безкінечні, щось не вистачає, бюрократія, якісь безкінечні розчарування і повторення подій. Може, ми вам дамо ПДЧ, а потім ви щось не так зробили, ще ви не підходите, ще почекайте, ось ця тягамотіна, ось ця карта розчарувань. Так що я думаю, що Україна повноцінним членом НАТО в найближчі 3 роки, що офіційно де юре стане, маловірогідно. Прогноз показує, на жаль, так. Але де-факто Україна може втерти носа вже багатьом, багатьом країнам, які давно в НАТО, але вони не готові воювати і не готові захищати кордони Альянсу. Ну, ось такий, на жаль, прогноз. А як буде, побачимо. До нових зустрічей!